Це моя улюблена Ауді С 8 І сьогодні вона повертається до Ауді та буде замінена новою ще більш вражаючою машиною. Однак про неї трохи згодом, адже спочатку я хочу розповісти, чому саме ця машина була абсолютно чарівною для мене. Audi s 8 Неймовірно комфортна. У неї дуже крута підвіска. Наприклад, коли ти відкриваєш двері. Машина підіймається, щоб вам було легше сісти. А коли закриваєш двері і їдеш, чи просто зачиняєш, вона опускається. Ще одна перевага цієї підвіски в тому, що машина сканує дорогу попереду, та коли ти під'їжджаєш до ями, вона підіймається, аби проїхати максимально лагідно. Тож з нею неймовірно зручно подорожувати, Суперкомфортно. А от наступна машина може бути не настільки комфортною, Хоча машина дуже комфортна, вона ще й неймовірно швидка. Тут встановлений 4 літровий твін турбове 8, який видає 571 кінську силу та 800 ньютон метрів крутного моменту, повний привід та восьмиступнева КПП. Її потужність просто вражає. Ми використовують цю машину у багатьох перегонах, і ось результати найкращого часу за який вона подолала дистанцію. Приголомшливо незважаючи на усю потужність та динаміку, вона насправді дуже економна. Після приблизно 16 тисяч кілометрів та 320 годин на дорозі. витрата склала 10 літрів на 100 кілометрів. це немало. Проте для великого V8 з подвійним надувом, хм, непогано, дуже солідно. На великій дистанції у мене виходило 7,8 літрів на 100 кілометрів, що доводить відео з мого інстаграму. Подивіться на це. 7,6 літрів на 100 кілометрів. Бачите? 7,6 літрів на 100 кілометрів. Це така ж витрата, як і на моєму сузукі джимні на 100 сил з двигуном півтора літри по трасі Вау! Це було прекрасне сімейне авто. Купа місця ззаду, навіть не зважаючи на відсутність подовженої колісної бази у цій моделі. Проте все одно місця навіть забагато вам стільки не треба. Було зручно возити мою дочку Грейс, багато місця для її сидіння, а комфортне і здато допомагало їй заснути я її використовував на Різдво, щоб довести все та усіх до себе додому. Проголосуйте, як ви думаєте, наскільки ця ауді заповнена? Вона готова до різдвяної поїздки. Спереду сидить моя мама з речами на колінах. Позаду сидить Джота Грейс. Привіт, дорогенькі. Привіт, Грейс. Ти в нормі? Багато речей у салоні. А у багажнику. Боже мій. Місця майже немає. Але всі речі тут. Audi S8 8 Гарне різдвяне авто. Передбачу воно найкомфортніше було попереду. Єдиний недолік це багажник. Він немалий, 505 п'ять літрів. Однак, через те, що це седан, а не хеджбек чи універсал, наприклад, як моя попередня rs 6 його важче устаткувати. відкривається він широко, однак, звісно, не так як в РС 6 і якщо подивитись всередину, він має певну форму, і через це ти не можеш ефективно використовувати увесь простір. так, я кажу це як батько, якому треба возити дитяче крісло та іншу атрибутику. особисто моє найулюбленіше в цьому авто це те, що у нього подвійний характер. Підвізка настільки комфортна, а машина така тиха, що ти буквально плаваєш у цій розкоші. Вона неймовірно справляється з нерівностями. Зараз їду по полю, і вона чудово тут їде. Вона чудово долає їх. Однак, коли ти опиняєшся на з дорозі, то хочеться повеселитися, і ця С 8 дає вам це відчуття. Це вражає наскільки добре вона входить у повороти. У неї стільки щеплення та балансу, плюс ця система повного привідокуатру. Машина просто летить крізь повороти. Керувати нею було дуже приємно. Була лише одна проблемка. Якось я їхав по дорозі, влетів у вибойну та розбив колісний диск. Диск буквально тріснув і потребував заміни. Але це єдиний інцидент, який в мене був. Однак це мене наближає до нової машини, бо щойно я отримав дзвінок від компанії перевізника. І мені сказали, що хтось в'їхав у мою машину, поки вона заправлялась на АЗК Я не впевнений, наскільки все погано. Вони запропонували або одразу забрати її та полагодити або дати мені спершу глянути на неї. Я її навіть ще не бачив. Лише сконфігурував шість місяців тому, і я хочу її побачити. Проте хвилююсь наскільки серйозні пошкодження. ніхто ж не хоче нову машину, яка вже побита. Кур'єр зараз повинен її привести, він або забере стару, або поїде назад на нові. А я залишу цю S8 зі мною ще на певний час. Отже, ось і вона. Ви певно очікуєте 911 GT3 RS. Я її замовив, проте це не машина на кожен день. Якщо ви хочете побачити специфікації GT3, ти на підказку зверху, або переходьте за посиланням в описі та дивіться мої відео на моєму особистому каналі Matt Watson Cars. Не забувайте про підписку, щоб знати, яким саме буде GT3, коли він прийде. Отже, ця машина, хоч і повсякденна, однак набагато більш спортивна, ніж S8. Подивіться на це, якраз для літа. Ауді Р8 Спайдер у зеленому кольорі з коричневим дахом та золотими дисками і скоріш за все з пошкодженнями. Поговоримо з кур'єром, аби зрозуміти, що сталося. Ви трохи роздратовані. Трохи. Отже, що сталося? Я хочу, аби ви подивилися та сказали, чи приймаєте машину, чи ні? Адже, якщо ні, я заберу її назад. Я дуже хвилювався, що тут серйозні пошкодження. Що трапилося? Припаркувався, щоб довити бензину, повернувся в авто, яка жіночка на пола вирішила здати назад, і не побачила машину та в'їхала у неї. На щастя, висота була достатньо, аби не завдати великої okay. шкоди. Отже, ви знаєте її дані. Так. <рес> Давайте оцінимо пошкодження. Я бачу бджолу решітці. Так, бджоли тут розважалися. Знаєте, якби ви мені нічого не сказали, я би і не помітив. Для цього й готів, аби глянули. Покажіть пошкодження. Якщо подивитись на R8, то ось воно. О так. І я думав, там тріщина чи щось гірше. По телефону казали, що тріщина треба буде нова решітка, і т.д. Це не проблема. Дратує, звичайно, що нова машина з пробігом 100 кілометрів вже з подряпинами. Проте таке трапляється. Не думаю, що потрібна нова решітка, бо це можна полагодити. Отже, кур'єр поїхав, і я можу її роздивитися. і вона виглядає фантастично. Я дуже задоволений я не був впевнений, коли конфігурував її разом з прес-центром Ауді, який надав мені цю машину на шість місяців, щоб зняти кілька відео. Однак все склалося просто чудово. до цього моменту найкраща моя машина на кожен день це Porsche 911 Turbo S. Однак, зовнішньо ця навіть краща. Я просто в захваті. Треба згадати, як її відкривати. О, вам треба буде трохи зачекати, аби побачити це. Адже я зробив дещо особливо з салоном. Він ще більш зухвалий, аніж зовнішній вигляд. я з цією машиною вже 20 днів та мав час звикнути до неї. однак, перед тим як я озвучу плюси та мінуси, хочу пояснити, чому саме кабріолет R8. насправді це кінець для R8. Ауді більше не випускатиме цю модель. Також вона має атмосферний V10 об'ємом 5,2 літра, який видає 620 сил та 580 Нм метрів крутного моменту. Цей двигун привіт з минулого, і це остання можливість отримати подібне в новій машині. Чому я обрав саме кабріолет? подивіться навколо зараз. Весна, скоро вже літо. І я хочу насолоджуватися цим авто без даху. Також гадаю, що вона виглядає краще як кабріолет, аніж як купе. Єдине, що ти не можеш побачити двигун, насправді, усе, що ти можеш побачити, потягнувши тут, лише це, наче дивишся на двигун Porsche 911, Проте тут важливі деталі а саме повітрозабірники. Проте. <гум> ви не можете побачити двигун, проте ви точно можете його чути. Отже, я обрав кабріолет заради зовнішнього вигляду та звуку двигуна. також є опція обрати або задній привід, або повний. враховуючи, що ця важить на 100 кілограмів більше ніж купе. Я подумав, що трохи втрачу динаміку, а отже, немає сенсу брати задній привід. який більш веселий, звісно. краще візьму повний привід, який буде краще для перегонів та пересування, коли літо вже скінчиться або почнуться дощі. Тепер колір. Я знову обрав зелений. Моя перша зелена машина була Audi RS6, потім BMW m 3 потім s 8 і зараз Audi r 8 Я думав про повністю чорно, тому що виглядає доволі агресивно. Також мені подобається біла з червоним салоном, а ще жовта з чорними акцентами. Однак ця комбінація нагадує мені знак радіоактивної небезпеки, тому зелений мій вибір. Я хотів салон, який підійшов би до екстер'єру. Я б міг обрати чорний, було б файно, але нудно. Замість цього я обрав коричневий. З цим була одна проблема. І це не те, як деякі могли подумати, наче ти сидиш у багнюці. Це те, що коричневі сидіння неможливо замінити спортивними ковшами. Але мені норм, адже це коричневий. Це не єдине, що коричневе. Подивіться на це. Я зробив це, аби підходило під коричневий дах. <laughs> Brown roof. Of I have. Green and brown. Версія Quattro має деякі елементи з карбону, як, наприклад, цей спойлер, трошки карбону навколо повітрозабірників, на бічних пластинах, а також в салоні навколо вентиляційних отворів. Тут і тут навколо приборної панелі. також мені подобається, що в цій машині за замовченням стоїть Бенк Енолофсен однак тільки для версії Quattro. Проте, це все підвищує ціну. Вартість цієї Audi R8 Spyder V10 Performance Quattro Edition стартує з 211 тисяч доларів, а з цією фарбою – 217 тисяч доларів. І що дратує, за таку ціну вона не має адаптивного круїз-контролю. Ви взагалі не можете його отримати на цьому авто. Раніше сюди можна було поставити адаптивні амортизатори проте їх прибрали зі списку модифікацій, як і кріплення на пасажирських сидіннях Isofix. І це прикро, бо у мене дворічна дочка, і я хочу їздити з нею. І я брав із собою свій Porsche 911 Turbo S, тому що там були кріплення на сидіннях. Але зараз я покажу, що дратує мене найбільше, аби зробити механізм розбірного даху. Ауді пересунули задню перегородку вперед. і це вплинуло на те наскільки ти можеш відсунути сидіння. Я опустив сидіння низько. Наскільки це можливо? Бо саме так я хочу сидіти у суперкарі, однак я не можу посунути його назад. Мої ноги зігнуті більше, ніж я хочу. Якщо я хочу витягнути ноги, мені доведеться підняти сидіння, і тоді його можна буде відсунути трохи далі. Трохи краще, але тепер мало місця для голови. А ще я сиджу доволі високо для такої машини. Це бісить, якщо враховувати, що я невисокий, а середнього зросту 179 сантиметрів. Насправді, у мене довге тіло та короткі ноги. Тож той, хто вище за мене або більш пропорційний, буде страждати. Тепер я опущу сидіння, як воно й має бути у суперкарі. Відсуну його максимально і попросимо мого оператора, який 183 вісімдесят сантиметрів заввишки сісти. Давай, Адам. Девіґеадам. Боже мій, як відчуття? Жахливо. Мої ноги зігнуті. Тобі комфортно? Абсолютно ні. Спробуй підняти і відсунти ситіння. Це додасть трохи місця. Все ще недостатньо. А як твоя голова? вона чіпляє дах. Отже, вона не для тебе стовідсотково. Обрав би інший кабріолет, однозначно є ще одна проблема з водінням цієї машини, і вона знаходиться на 75-й сторінці інструкції І я поясню, що саме не так, коли ми нарешті поїдемо. Ця машина абсолютно нова. Коли мені її доставили, у неї було 80 кілометрів пробігу. Зараз вже 677. Однак, згідно інструкції, мені потрібно проїхати мінімум 1100 кілометрів, аби крутити двигун вище п'яти з половиною тисяч обертів, і лише після 1100 кілометрів я зможу навалити наповну. Проте все не так погано. У цієї машини є можливість опустити заднє скло, і це дає можливість чути двигун. І якщо у мене увімкнений перформанс Mode, вихлопні заслонки відкриваються. І якщо я прискорююсь на пониженій передачі, вона видає цей звук. Вона все одно прекрасно звучить навіть на обертах менше п'яти з половиною тисяч. Це все справжній звук, абсолютно фантастичний, і я його чую навіть з піднятим дахом, бо це скло. Отже, зараз я відкрию дах, поки їду на низькій швидкості. Дах опускається. Тепер зробимо це знову. Що за звук це дуже класно. Та сенс в тому, що мені не потрібно використовувати усю потужність, щоб розважитися на звивастій дорозі, адже вона дуже швидка. Тому я можу прискорюватись і на середній швидкості, а вона просто чіпляється за дорогу, і це дуже весело. Я здивований, наскільки вона добре їде по дорозі, не маючи адаптивних амортизаторів. Вона дуже лагідна, як для суперкару. Завдяки двигну посередині вона дуже добре входить у повороти. А повний привід прекрасно віддає потужність. Тут нема крутного на певних обертах, проте цього достатньо, і реакція на акселератор дуже гарна. Я не думаю, що в перспективі купе буде настільки ж гарне, майже я не отримую такі враження. я насолоджуюсь звуком, та мені подобається, коли сонце світить на мене. Я збираюся обкатати машину якомога скоріше. На цей тиждень планую поїздку на гонку 24 години Нюрбург та поїду туди і назад на цій машині. і коли я повернуся, вона вже буде видавати все, що має. Тож я можу почати розважатися з нею у тому числі і у перегонах. Адже у нас заплановані круті драг заїзди з нею. А щоб не пропустити, переконайтеся, що ви підписались на канал та увімкнули сповіщення. Так ви точно не пропустите жодного відео. Одна річ, яка не дає мені спокою стосовно поїздки, це кількість зупинок на заправці. Не дивлячись що їздив я повільно та швидко, витрата все ще становить 8,4 літра. Проте, в такі дні, як сьогодні, воно того варте. О, стовідсотково воно того варте. Давайте перевіримо, на якій швидкості можна підняти дах. Я їду 60 кілометрів на годину, натискаю нічого, трохи уповільнимось. Ось воно. Дах знову підіймається. Вам не доведеться зупинятися, якщо почне накрапати. Насправді, з дахом теж дуже непогано. Отже, який мій фінальний вердикт після трьох тижнів користування? Чи слід не звертати уваги, поміркувати, придивитися до нього, чи просто купити прямо зараз? Я думаю, більшості людей слід уникати цієї машини, бо вони у неї не влізуть. Однак, якщо ви влізете і гадаєте, що вона комфортна для вас. Купуйте її Фантастичний V10, чудовий відкідний верх, і виглядає вона шикарно, особливо у зеленому кольорі. сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з моїм вердиктом до речі, подивимось, що змінює його за 6 місяців. Також ліворуч ви зможете знайти інші відео українською. Не забувайте про підписку, вподобайку, коментар. Так, ви допомагаєте просувати наш канал, поширювати та розвивати україномовний YouTube. Це був Мет Вотсон. Дякую вам за увагу.